Перед тобою стоїть вибір обрати своє майбутнє? Ми допоможемо тобі реалізувати свої мрії, ідеї та бачення. Професія має приносити не лише дохід, а й задоволення. Заліщицьке вище професійне училище пропонує затребувані на ринку праці перспективні та високооплачувані професії. Перукар, перукар-модельєр, майстер манікюру, кухар, кондитер, штукатур, лицювальник-плиточник, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій транспортних засобів. Вибір за тобою!